Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас ще один урок з циклу для найменших, і ми навчимося малювати равлика з допомогою овальчиків та кружечків. Це дуже простий тип малювання. Вийде в кожного з вас. Приготуйте з вашою дитиною фломастери, маркери. Якщо у вас є товсті олівці для малювання для дітей, беріть їх, беріть папір та давайте вже малювати. Нагадаю передусім, що ви поставили мені лайк, прокоментували щось, подобається вам чи ні. Підпишіться, будь ласка, на канал, це допомагає його просуванню. А хто хоче малювати ще більше, ставайте спонсорами. Там є кнопочка «Спонсорувати», де за 150 гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми будемо вже починати. Отже, равлик. Почнемо малювання саме з будиночка равлика. Малюємо таке коло. Ще одне. Ще одне. І ще одне. Тепер малюємо такий овальчик. Малюємо такий овальчик. І малюємо два кола. І ще по одному. І посмішку. І ось такий. Ось такий у нас, бачите, вийшов равлик. Він дуже простий, абсолютно нічого складного, і вам зрозуміло, що тут намальовано. Розфарбувати ви його можете за своїм бажанням. Хто хоче зробити його помаранчевим, будь ласка. Хто хоче зробити його блакитним, все може бути. А можете зробити його різнокольоровим. Я так і зроблю. Зафарбую спочатку червоним ось це велике коло. До речі, працюючи з маленькими дітьми, ви можете одразу вивчати і прості форми, такі як коло, овал. Ви можете вивчати кольори, розповідати, що є основні кольори, такі як червоний, жовтий та синій. Це три основні кольори. Із них можна сформувати всі інші. Наприклад, змішуючи червоний та жовтий, вийде помаранчевий. А змішуючи синій та жовтий, вийде зелений. І ми можемо таким чином з вами і з вашою малечею розвивати творчі здібності та отримувати перші базові знання у малюванні, кольоровознавстві.
І жовтенький всередині. Більш яскравий хочеться ось такий. Так. І равлика мені хочеться зробити такого салатового, позитивного. Зараз ми з вами дофарбуємо і перейдемо до математики. Ми з вами порахуємо, скільки овальчиків та кіл нам знадобилось для того, щоб намалювати такого простецького равлика. Давайте перейдемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І загалом в нас вийшло 12. Ось і все, наш равлик готовий. Сподіваюся, що вам сподобалось таке малювання. І ви будете заходити до мене ще на канал за новими уроками. До речі, напишіть мені в коментарях, яких ще тваринок ви б хотіли навчитись малювати за допомогою простих фігур, і я запишу для вас такі уроки. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!